На календарі осінь і довкола все палає яскравими барвами – жовтими, салатовим, червоним, коричневим, помаранчевим. І в гості до нашої родини завітав батько її – гарбуз. І не дивлячись на те, що гарбузець з'явився в Україні всього-навсього в шістнадцятому столітті, він дуже полюбився українцями і настільки, що ми навіть надали йому символічного значення, батьком рода ми його нарекли, і в цілому він символізує в нас уже господаря дому, голову роду, він є символом достатку, родючості, а те, який він корисний і як його люблять у всьому світі, що навигадували безліч нього страв, про це не вмістить мій сюжет, тож запрошую на один із нього десерт. Отже, щоб приготувати гарбузово-яблучний зефір, нам потрібно спочатку очистити гарбузець від шкірки, накришити його шматочками, сюди в деко очистити яблучко наше від серцевини і поставити все це до запікання. І насправді я не можу вказати вам точний час запікання, позаяк це все залежить від сорту яблука і від сорту гарбуза. От, наприклад, може запектися спочатку яблуко, а потім гарбуз. Або навпаки, гарбуз запечеться перший, бо такий, як у мене поруч лежить із тим, що я використовувала, запечеться перший, а яблука запечуться пізніше. І також, якщо ви готуєте даний зефір не в осінню пору, то краще моя рекомендація використовувати зелені яблука. Далі, після того, як всі продукти приготувалися, вкидаємо їх в чашу і перебиваємо в блендері. Пропускаємо через сито, щоб зайве забрати звідти. В каструлю вливаємо шістдесят мілілітрів апельсинового соку, додаємо вісім грам агар-агару та двадцять мілілітрів водички. Ретельно все перемішуємо. Воду не заміняємо апельсиновим соком, якщо у вас така ідея виникне, тому що в кожному зефірі вода відіграє свою дуже важливу роль. Сюди додаємо двісті тридцять грам цукру, ретельно перемішуємо, доводимо сироп до закипання і після закипання проварюємо ще хвилин дві-три. А потім в цю масу ми вже додаємо наше відважене сто шістдесят грам готове пюре. Друзі, після цього ми уварюємо ще чотири-п'ять хвилин до температури, якщо у вас є чим виміряти, сто десять — сто п'ятнадцять градусів. І це дуже спірне питання. Деякі люди стверджують, що зефірну ось цю масу, тобто сироп, потрібно уварювати не більше ста десяти градусів. Ем, ну, я не хочу з вами сперечатися, тому що в кожного свій досвід, але це щось подібне до того, коли е, переживають, чи можна перевзбити яйця, коли готуємо бісквіт. Друзі, краще поговоримо про білок. Ви мене часто запитуєте, чи потрібно додавати цукор у е, білок частку якусь від зефіру, ну, ту, яку ми будемо використовувати. Це не панацея, повторюю на загал. Головне збити білок до білої, пишної, стабільної маси. А коли ми додаємо цукор, так, він стає біліший і, ну, нам просто візуально легше від того, що ми бачимо, що він такий стійкий, наче, і ми, ну, це якийсь процес самозаспокоєння. Тому що коли ми вливаємо сироп наш у білок, відбувається, ну, по типу безика, коли ми заварюємо, процес стабілізації самого зефіру. І далі, бачите, ні на що це не впливає. Сьогодні я не додавала сюди цукру. Я ж кажу ще раз, повторюсь, це кому як легше. Якщо це додає впевненості, то додавайте. Ну і рухаємося далі по сюжету. Друзі, щойно, коли я виливала сироп і говорила вам про певні моменти, я ставила на плиту каструльку із водичкою. Це для парової бані, на якій я буду зберігати залишки зефіру. Позаяк зробила я відсадку триста тридцять третьою насадочкою і нею ж зараз формую форму гарбузця. Якщо ви не будете робити таких див кулінарних, то просто звичайна відсадка, і це в рази легше. Але якщо ви будете робити такі маніпуляції із зефіром, то потрібно, щоб він не охолонув, а це відбувається вже при температурі сорок градусів. Тому і саме парова баня. Вогонь на ній мінімальний, щоб із каструлі йшла тільки легенька пара. Верх е, діжі накритий або досточкою щільно, або мисочкою. Після того, як я використала зефірну масу, яку я до себе відклала в цей пакетик, я беру іншу насадку і іншою насадкою, перемішавши попередньо зефір, який стоїть у діжі, тому що це потрібно робити кожного разу перед тим, як ми набираємо зефірчик для наступної маніпуляції. Головне його там не перегрівати, бо якщо буде просто закипання в каструлі води, то вона буде перегрівати корпус діжі, і це буде пригорання зефіру. Він його потім також можна перемішати, йому нічого не станеться. Перемішати, навіть трішки збити, і він знов стабілізується. Але коли він досягне температури сорок градусів кімнатної і почне остуджуватися, тоді вже він пропав. Тож краще зберігати його там. Бачите, для листочків і для корінчиків я використовую там уже залишки, які дотримувала. В цей момент, коли залишається така малесенька частиночка його, я зазвичай вимикаю вже повністю газ, і з каструлі просто легеньке нагрівання йде. Тобто я понижую температуру, щоб зефіру там не було дискомфортно. І те, що він трішечки порідше, я ще раз кажу, просто він дуже нагрівся, і йому достатньо перемішати його, надати йому знову якоїсь повітряності, він буде вже потім краще фіксуватися і нічого страшного нема. Зате це стовідсотковий спосіб того, що зефір у вас не зіпсується.
Ще раз наголошую, сорок градусів, і він уже дестабілізований. І часто, і в мене, до речі, вернемося до цього, також ми про це проговоримо зараз, коли ви мене запитуєте, зефір липне, це може бути не тільки в процесі уварювання сиропу. Це дуже часта помилка, коли ми десь замешкалися при відсадці зефіру, він уже в пакетику остудився, а ми ще, пропускаючи його через сопло, просто дестабілізуємо. І ніколи такий зефір вже не буде пружній і в цілому мати якусь структуру зефіра. Друзі, вказую час висихання вісім-шість годин, це за умови гарної погоди, тому що вологість повітря на це також дуже впливає. Проте не лякайтеся, якщо він уже у вас протягом сорока хвилин має стабільну форму і з'являється легенький глянець на поверхні, ну тобто він висихає, в подальшому через шість-вісім годин він стабілізується і все буде добре. Що ще ми не сказали, я не знаю, можливо, щось не врахувала, залишайте мені питання в коментарях. Я вам дякую за те, що були зі мною. Якщо ідея вам сподобалася, а мої поради не були такими різкими, то, будь ласка, поставте вподобайку, можливо, порекомендуйте друзям, я буду вам щиро вдячна. До речі, про пудру. Залишаю покликання у, під даним сюжетом. Це пудру ми робимо власноруч. Це та пудра, яка із цукрової пудри, крохмалю і барвника. Тобто нами ж і створена. І коли ми наносимо таку пудру на зефірчик, вона трішечки, якщо ми наносимо на мокрий зефір, можна два способи робити. Якщо ми вже готов... на стабілізований зефір наносимо, коли вже та утворилася плівочка, він уже не буде входити в процес із зефіром. А якщо ви хочете, щоб колір став більш насиченішим, то десь на половині процесу стабілізації, через годинки-дві, можете його посипати цією пудрою, і тоді він насичиться, натягне на себе цей барвник і буде яскравішим. Я дякую вам за увагу, перегляд, час. І почуємось в наступному сюжеті. Солодкої осені вам!